Всім привіт, шановна публіка та улюблені підписники. А якщо ви ще не наші підписники, ви скоро їми станете, тому що без нас життя неможливе.
<laughs> Аж саме смішно, да?
Так, це канал Ride'n'Rest. Ось вам пасхалочка. Це суперкласні ведучі цього каналу Олексій та Катерина.
Всім привіт.
Сьогодні ми дегустуємо Сьогодні ми дегустуємо популярну заморожену страву, а саме бендерики з м'ясом. Обрали до дегустації п'ять відомих закладів. М'ясна рубка, Галя Балувана, Мама готувала, Еліка, козацькі напівфабрикати.
Все.
Все.
Так, давайте ж розберемось, що таке бендерики взагалі. Бендерики – це млинці трикутної форми з начинкою із м'яса. Да, вони там можуть бути, вже попридумали там з моцарелами, всякою там фігньою, але класично це млинці трикутної форми з м'ясом. І головною відмінністю їх від звичайних налисників є те, що в бендерики м'ясо загортається сире, тобто начинка спочатку йде сира, а потім смажиться, а в налисниках або млинцях вже типу готова. Ніяким чином назва бендерики не пов'язана з Степаном Бандерою. Прикинь? Я щось думав, що щось там є, якась історія, але насправді ні. Історія виникнення бендериків дуже така сумнівна, і подейкують, що ця назва з'явилася в честь молдавського міста Бендери, де похований Іван Мазепа. І незрозуміло, чи то козаки самі придумали цю страву, чи підгледіли її у молдаван. Я пропоную не затягувати довго це відео і вже починати готувати і дегустувати наші бендерики. А починати ми будемо в тому порядку, в якому ми їх купували. І перший на черзі магазин – це м'ясорубка. До речі, ми в ньому вже колись з тобою були і дегустували в ньому курку гриль. Якщо ви не бачили цей випуск про кури гриль, подивіться, ось тут буде дуже цікавий інформативний випуск. А купили ми там бендерики, вони продаються на вагу, але вони фасовані вже. Там десь, скільки там каже, десь грам сімсот, чи кілограм, чи хрен його знає скільки там. Зараз ще подивимось. Скажи, яка ціна в нас? Дало?
Ціна, до речі, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Я в шоці, триста гривень заморожена страва. Це коли?
Ну,
Я просто, ну, якийсь момент життя я просто пропустила, коли пельмені, вареники, ось це от все почало коштувати настільки, настільки дорого, що дешевше, ну, реально купити самому, ну да, потратити велику кількість часу, що, щоб зробити самому, але, ну, триста гривень, альо, можна купити вкус, смачне м'ясо, можна купити смачну рибу.
кон- конських денег. Давайте не тянуть кота за оці його причандали і погнали готувати наші перші бендерики.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Ну що, друзі, нарешті ми насмажили наших бендериків. І ось перед вами перші бендерики з магазину «М'яса Рубка».
Подивимось на їх апетитність.
Блін, ну вони апетитні.
Вони виглядають апетитно, тому що Олексій вміє смажити. Пахнуть вони звичайними млинцями. Зараз подивимося, що там всередині.
М, да, я зробив таку скориночку хрустящу. Е, і будемо їсти. Я буду зі сметанкою. Катя сметанку не любить. Якщо ви теж не любите сметану, напишіть про це в коменти. Або якщо любите, напишіть. Побачимо, скільки нас сметаноїдів. Я хочу скуштувати без е, сметани, а потім зі сметаною.
Зрозуміло. Давай.
Коротше, друзі, знаєте, що виявилось? Що млинець зі скоринкою хрусткою, але всередині м'ясо повністю сире. Тому, якщо будете готувати таке, його треба ще довести в духовці до готовності, тому що воно обсмажилось офігенно, тепле, пахне, але м'ясо всередині тупо сире. Тому ми зараз загружаємо це все в духовку і повернемось до вас. Ну що, народ, нарешті не пройшло і три часа, як ми доготували їх у духовці, і зараз будемо куштувати. Я оцей те, що надкусив, зараз спробую. Ой-ой, яке воно жирне і гаряче.
Ну, ти ж готував в купі масла.
Ой. А.
Доготував, да?
М.
Готове м'ясо не сире.
М'ясо не сире.
Ну, клас, нарешті.
Готове, офігенне. Зараз я його ще макну в цю сметанку.
Знаєте, дуже класна сила Ютубу. Для вас це буквально одна секундочка, а ми тут вже в цих <laughs> ароматах бендерика. Пахне бендериками жах просто, а ми їх ще толком та не їли.
О. Я тобі скажу, що не бендериками пахне, а чебуреками. Бо тут м'ясо щось дуже схоже, таке, знаєте, таке от м'ясо з чебурека, от таке з бульйончиком.
Ой, виглядає воно ну, от, по- по-домашньому, от реально, не магазинний, таке незрозуміле м'ясо, а прям фарш фаршем. Зараз фарш фаршем.
Фарш-фарш.
<laughs>
Ладно, коротше, руками я наївся, друзі, буду тепер їсти отак.
М.
О!
Наша собака вирішила воду попити.
Хай поп'є собі. І під ці прекрасні ноти.
Непогано, я здивована.
Угу. Угу.
Тому що обов'язково подивіться, коли ми дегустували курки гриль, в цьому закладі вона була... М-м.
Ну, не дуже.
А ось це має право на існування і, до речі, ну да, вони ж коштують триста гривень за кілограм, то, звісно.
Давай зараз виставимо оцінку загальну просто з цьому магазину «М'ясорубка» щодо їх бендериків з м'ясом. Я думаю, що це чотири. Ну, давай з п'яти.
М, да, тверда четвірка.
До... А зараз буде заклад «Мама готувала».
Повернемось до вас за одну хвилинку.
Так, ну що, ми вже до вас повернулися, і перед нами бендерики від «Мами готувала».
З мамою. Да, я щось, до речі, раніше не, не, не бачила ні разу їх магазину.
Не бачила? Я теж.
Ти бачив?
Ну, я просто до цього, поки ми не почали шукати, де їх купити, я взагалі знав тільки Галю Балувану і все. І там в Ашані на розв'яз купити, Сільпо чи Форі якісь, неважливо. То е, ось це ми для себе відкрили. Там дуже багато там і різних приколів, і корндоги, і креветки в паніровці, і ще якась і соління. Ну, коротше, там тупо все-все-все. Прикольний магазин. Це не реклама, типу нам ніхто нічого не заносив, ми за свої кошти поїхали, самі купили.
Я хочу сказати, що непоганий такий магазин. Я сподіваюся, що вони будуть достатньо смачними, тому що той магазин також виробляє достатньо таку велику продукцію заморожену. Також є ще в них крафтове морозиво, в них там є ці консервація їхня. Сподобалось там обслуговування, жінка дуже приємна.
Блін, давай пробувати уже, бляха.
Ну все, ну давай, ну господи, голодний чоловік, не даєш поговорити, а як же поговорити?
То бери собі один. Бери собі, так куди поговорити, я їсти хочу. Давай уже на четвертому поговоримо, коли я наїмся цих бендериків уже.
Давай.
Дивіться так, перше, друзі, він набагато менший, ніж попередній. Відмотайте, якщо не бачили, але він реально в два рази, мені здається, менший і тонший. Скориночка у нас хрустка.
Сподіваюсь, воно не сире.
Зараз ми подивимось, як це все відбувається. О, да, м'яско. М'яско тут дуже цікаве. Мені вже прям в нос вдарило. Смачний цей запашок. Ну, зараз будемо пробувати. Пробую перший без сметани. <laughs> Котлета. <laughs>
Ну, так це непогано.
Це котлета.
Отже, це настоящий фарш справжній.
Це як котлета, але така, знаєш, типу з хлібом.
А млинець сам смачний?
О, млинець хрустящий, смачнющий. От сам млинець зараз зі сметаною заюзаю. Бляха впало.
Так, дуже-дуже схожий фарш на саме м- котлетний.
М? На котлетний.
Да, дуже, дуже смачно пахне. Блін, я в шоці.
Ну і що тобі?
Ну, ну дуже смачно.
Ну що? Смачніше, ніж перше?
Ні, вони, ну, вони прям... А, до речі, скільки вони коштують?
Мама готувала.
двісті сімдесят гривень за кілограм.
Це дешевше, ніж в м'ясорубці.
М.
Тісто смачне, фарш смачний, офігенний. Він не нагадує чебурек. От він нагадує більше котлету.
А то я нагадую.
А той мені нагадував, бо там більш такий, типу, знаєш, фарш розсипчатий, тут він такий більш збитий, як в котлеті.
М, мгм. Клас, я здивована.
Ще один?
Я ні, у мене тут є.
Коротше, окей, тоді треба поставити оцінку цим.
Ой, ну прям, ну прям, прям п'ятірка для мене.
Прям що? Ну почекай, давай чотири поки що.
Ну чого чотири? Мені подобається. Ціна трошки дешевше. Так, вони по розміру поменші, але
Ну, вони смачні, вони апетитні.
вони, в них аромат дуже приємний.
Але ціна тобі двісті сімдесят, тобто триста тобі дофіга, а двісті сімдесят уже нормально, да?
Ну, в порівнянні це вже дешевше, звичайно, воно мені вже більш приємніше.
Хорошо. Добре, моя оцінка чотири так само, як попереднім, тому що плюс-мінус воно те саме. А твоя п'ять.
Так.
Ну, потім ми зійдемось вже в цьому всьому. А зараз на черзі у нас третій магазин «Козацькі напівфабрикати».
Козацький? Так.
Зараз ідемо їх теж посмажимо і повернемось. Хоу! Ми повернулись.
Леша знову нажарив нам класну порцію.
Насмажив.
Фу. Насмажив нам класну порцію бендериків.
Да, класну порцію, тільки з кожної, з кожної нашої порції вони все менше і менше. Це у нас козацькі напівфабрикати, вони такі трошки жовтенькі, але супер маленькі. Подивіться, які вони ось такі маленькі-маленькі штучки. Тут, скоріш за все, ліпка не ручна, а якась заводська ліпка.
Механічна, так.
Трошки посуну сметанку, щоб ви теж його бачили.
Ціна цих бендериків дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Ось така градація цін. То ми за триста їмо, то за сто їмо.
Це в три рази дешевше.
І менше.
І їх можна купити один, два, три, вони там зважують, скільки вам треба. Ми купили шість отаких бендериків і заплатили за них тридцять дві гривні. Ну, типу, щоб ви розуміли е, діапазон, бо за ті всі там приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят, там, в залежності від ваги. Оці поки що це найдешевші. На вигляд вони, ну, найменші, але я б не сказав, що вони, типу, уродські, або там некрасиві, або неапетитні. Вони все одно маленькі. Хрусткі, пахнуть маслом і млинцем. Будемо зараз пробувати.
Давай, розрізай.
Давай, зараз розріжу, подивимось, що там у нас. Ох, там тісто таке туге якесь. Оп. Що у нас всередині?
Ну, я б не сказав, що це щось галіме.
Та да.
На вигляд офігенне м'ясо. Знов, по традиції, пробую без сметани.
А чого ти завжди перший куштуєш? Я щось не зрозуміла.
Або ти довго сидиш. <laughs>
Ти щось кажеш, кажеш, розрізаєш, їси, а я дивлюсь на тебе. Давай, кажи. Як воно? Що ні?
Можливо, зі сметаною буде смачніше. Це виглядає офігенно апетитно, м'ясо виглядає структурованим. Але коли ти його береш в рот, воно як каша розлазиться. І мені дуже сильно віддає е, оце, походу, тісто, воно насичене, тут багато яйця, жовтка всього, тому воно трошки жовтувате, і м'ясо прям кашеподібне.
Ні, воно не смачне.
Несмачне.
Мені м'ясо з присмаком якоїсь собачої або котячої їжі. Да.
Другий сорт, вторинні продукти, якась ще фігня.
Да, да.
Давай так. Коштує це офігенно, виглядає це апетитно, але на смак, вибачте, м'ясо все у нас псує. Яка оцінка?
Два, напевно.
Козацькі напівфабрикати, двоєчка, але, ну, типа, це смачно. Ми робимо все в порівнянні. Тому не ображайтесь, якщо ви будете дивитися, це козацькі. Просто вони трошки гірші, ніж інші ваші конкуренти. Задумайтесь про це. Друзі, а на черзі у нас буде четверта порція бендериків з магазину Галя Балувана. Я думаю, що всі знають, що таке Галя Балувана, і нам дуже цікаво, нам люди писали, що це пісець як смачно, вони там все, що не купили, воно все смачно. І да, будемо їх зараз готувати, але перед цим я хочу оголосити переможця, той, хто виграв ліхтарик з оцього попереднього відео. Переможця вже ми виявили, і він знаходиться у нас в телеграм-каналі. Десь отут з'явиться ку ар-код. Переходьте в телеграм-канал, де ми там взаємодіємо з нашою аудиторією, з нашими підписниками, щось питаємо, щось вони нам радять і так далі. Створюємо таке прикольне наше ком'юніті. Тому підписуйтесь на телеграм, і там буде видно, хто переміг. Бажаємо кожному удачі, заходьте, welcome. А ми пішли смажити наступну порцію. Ну що, друзі, ми повернулись. Поповнили запаси чайочка. І, як ви бачите, перед нами вже є бендерики від Галі Балуваної. Ну, що ти скажеш на вигляд? Це апетитно?
Так, це апетитно, і вони, ну, схожі дуже з нашим першим магазином «М'ясорубка». Ну, типу, да.
Схоже, але все вирішить зараз смак і ціна.
Ціна.
І ціна. Яка ціна на дані е, напівфабрикатні вироби?
Галя Балувана двісті п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, до речі.
Ну, дивіться, поки що із тих бендериків, які ліплять вручну або не вручну, це не нижча ціна, тому що двісті дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят, щось чи двісті вісімдесят, і це двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Офігеть.
Але, що хочу зауважити, коли ми зайшли до магазину, у них на цих холодильниках наліплені стікери, типу, що самому, самому, типу, відкрити холодильник і взяти собі пакунок, який вже зафасований, і піднести до касу не можна.
Рука. Угу. Балалайка. Там обслуговування.
Тільки, тільки має право відкривати холодильник касир, який там знаходиться, і видавати, ну, <laughs> тобі.
А знаєш чого? Бо це сервіс. Ти, ти свої ручки ніжні, такі м'якенькі, не будеш морозити, запихувати їх в холодну оту морозильну камеру, брати цей холодний бендерик, вони фасовані в таких пакетах, як кокаїн пакують.
Можливо.
Ладно, откуда я це знаю, неважливо.
Да.
<laughs> Все, забули, забули, все, все, забули. Але це, це з одного боку, типа, дико, тому що ти завжди можеш прийти, взяти, віддати на касу, заплатити, а з іншого боку, це сервіс. Ну, коротше, спірно.
А от добре, інший момент. Е, ти питаєш, можна ми сфотографуємо?
Підзнімемо, да.
Типу, ну ми казали, сфотографуємо.
Можна ми сфотографуємо, типу, щоб потім щось вдома собі обрати. Вони кажуть, фотографувати саме продукти, які лежать в морозилці, не можна, але можна сфотографувати ціни.
Да.
Давай спробуємо. Вони виглядають апетитно.
Я куштую перша.
Хорошо. Це виглядає офігенно. Він такий жовтенький, і мені подобається його колір, типу, жовтуватий. Що у нас по м'яску?
Видно тут в м'язку спеції, можливо, це перчик. Куштую. Пахне, пахне прям домашнім.
Запах, запах м'яса який. О, мені аж сюди дало, та я вже звідси чую.
М-м. Ну,
А ні, я зараз буду сам свій нюхати. Я... Давайте так, друзі, нюхайте кожен сам свій вареник.
це не вареник!
Не... Неважливо, нюхайте бендерик свій, типа, не треба чужі бендерики нюхати. Блін, мене вже слюні течуть, я вже, я вже такий, типа, сижу.
М. Зараз я розкуштую, почекай.
Давай бистріше розкуштуєш. Сметанки дать?
Сметанки, да?
Паскуда.
Це смачно. Мама готувала, і м'ясорубка нічим не поступається. Хоча це дешевше, тому навіщо вам туди ходити, я не знаю. Смачно.
Смачно, да?
Смачно.
М'ясо пахне знову, от мені нагадує чебуречок. От пахне таким, як в чебуреках. М'ясо не розплавляється, не розмазується, це як маса, як мус. Офігенно. Відчуваються там спеції. Традиційно я спробував без сметани, це смачно. Мені сподобалось м'ясо. Ну, всі вони жирні, це понятно, але тепер
Ну, хто ж смажив? Ти ж смажив.
сметана офігенна. <laughs> Поки що я думаю, що я навіть їм готовий п'ятерочку поставити. Ну, дивись, враховуючи ціну, враховуючи м'ясо і млинець, то що тут кращий. Офігенно. І вони е, гарніше виглядають, вони такі жовтенькі. От мені подобається, що вони жовтенькі. Коротше, Я ставлю цьому п'ятерочку. Ти згодна?
Мені хотілося знайти якийсь конкурентний магазин, який зможе конкурувати з Галею Балуваною, але я в шоці, що вони дешевші і реально також смачні.
Я думав, чесно, що Галя Балувана буде найдорожча із цього всього, а все інше, типу, це типу щось, щось таке буде. Друзі, Галя Балувана, ставимо їй п'ятірочку і йдемо далі. І на черзі у нас останні бендерики. Це з магазину Еліка. Зараз ми їх приготуємо і повернемося до вас з ними і вже з історією про них. Що ти там в телефоні втикаєш?
Та на MakeUp сижу. Блін, у мене закінчується мій улюблений блиск для губ, але я не пам'ятаю, який в нього номер. То п'ятий чи то шостий. Мені ще потрібен, коротше, крем.
Взагалі забув, що скоро день закоханих. Це ж треба подарунок придумати. А я взагалі дупля не ріжу в цій косметиці. Хм, що ж робити? Що робити? О, є ідея. Подарую їй сертифікат на MakeUp, і вона зможе обрати собі все, що їй потрібно. Точно, це ж геніально. Якщо ви також не знаєте, що подарувати своїй другій половинці або собі коханому, в мене для вас є офігенний підгон. Заходьте на сайт polis точка ua та купуйте будь-яку страховку в період з першого по чотирнадцяте лютого включно. І ставайте автоматично учасником розіграшу чотирнадцяти сертифікатів MakeUp по тисячу гривень. А якщо хочете збільшити свої шанси виграти, завітайте до їхнього телеграм-каналу, де вони розіграють ще чотири сертифікати. Всі деталі за посиланням в описі під цим відео. І не забувайте про наш промокод RIDEN, щоб вигідно оформити автоцивілку, туристичну страховку, зелену карту та багато чого іншого.
Льош, ну ти мене чуєш взагалі? Я кому це кажу?
Да-да-да-да-да, все купимо, все купимо.
Що правда?
Да.
Дякую.
Ну що, чаєчку стало менше, сметанки стало більше. І перед вами нові свіжо посмажені бендерики від магазину Еліка.
Дуже гарні і симпатичні, як ви можете побачити.
Коротше, візуально це щось якась шляпа, але ми вам обіцяли розповісти історію, як ми їх шукали.
Коротше, історія в чому? Що ми ледве взагалі знайшли магазин, який працює і працює нормально, тому що ми шукали магазини по Google мапам, по Google картам, і приїжджаємо в місце, де указано, що він там є, приїжджаємо, а там висить вивіска, але всередині немає нічого, вимкнене світло, начебто вони з'їхали.
Да.
Добре, ми їдемо у наступну точку, під'їжджаємо до наступної точки, тільки від'їжджає машина, яка завезла новий товар, і бачимо, як повністю забито в них новою продукцією, і магазин закритий з зрозумілих причин, тому що їм треба розгребстись.
Ми думаємо, ну не будемо ми чекати, поїдемо тут же ж на мапі недалеко, там буквально там проїхати три, три рази, повернути і вже на інший магазин. Приїжджаємо до іншого магазину, ледь-ледь десь запаркувались, підходимо до нього, а там вимкнене світло і також немає нічого всередині, хоча вивіска висить. Я, я, я вибачаюсь.
В итоге, що було по фіналу? Ми приїжджаємо в той самий магазин, вертаємось там, де була, типу, це прийом товару, технічна перерва і так далі. Приїжджаємо до нього, дивимося, що товару вже на прилавках немає, вже все наче розгрібли, але знов висить технічна перерва. Типу. Ну, такі, думаю, ладно, почекаємо. Технічна перерва не зрозуміло на який термін, просто технічна перерва. Коротше, ми там пішли, поки, може, думаємо, зараз щось ще знайдемо, але ж, блін, Еліка, це ж, типу, вона всюди є. Дочекались ми цих двох жіночок. Відкрили вони магазин, ми перші, які зайшли в цей магазин, зразу купили шість бандериків, заплатили за них двадцять вісім гривень. Їх можна купити так само, як в козацьких продуктах, там на вагу там, одну, дві, три штучки. І за нами забігло тупо цілий табун бабушек.
Бабушок, жінок, ну людей, одним словом, що цей магазин реально користується великим попитом.
Всі ждали, всі реально чекали відкриття його. Там такі пельмені гарні, у них рожево-білі, да, різнокольорове тісто.
Різнокольорові, да.
Ну, коротше, прикольно це все виглядає, але в розрізі бендериків, які ви бачите перед собою, ну...
Ну це так складно було, ми тупо за- за- замахалися шукати.
Ми тупо втомились шукати оці, оце, от саме це.
Оці, от ради цих ми їздили, фіг пойми скільки.
Так ми проїхали, ми на машині проїхали, я думаю, кілометрів десять, щоб купити шість отаких штучок за двадцять вісім гривень.
Ось це! Ти це бачив?
Прикиньте, ви прикиньте, скільки там бензу ми витратили, нервів, сил, щоб купити ось це. Ну давай, що, хочеш ти перша пробувати?
Ні, не хочу.
<laughs> Все тоді, поїхали. Ось так. Ну, виглядає це... Він блідний, я вам зразу скажу, блідий. Е, в ньому, в нього тісто біле таке, знаєте, і воно навіть коли посмажилось, воно, воно скориночку отримало, бо багато масла, в чому ми його смажили, але воно по бокам залишилося ось таким сірим.
Воно сіре було, заморожене.
Ну, я скажу, на вигляд фаршик цікавий. Якщо він зараз буде не кашеподібний, моє почтення. Вартість яка, скажи, будь ласка?
Вартість сто гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Вообще, нормально. Ну, я ж кажу, двадцять вісім гривень заплатили за шість штучок. Офігенно. Ой, блін, ні, цей хай там остається. Я ж перший без, без цього маю спробувати.
Ну да, ну да, давай. Схоже з козацькими?
Ні.
Ні.
Е, фарш на смак взагалі інший. Він не такий кашеподібний. Тобто він такий, більше схожий реально на м'ясо. Але, е, зараз я ще одну спробую ось цю порцію. Ні, давай це вже ще одну без нього.
Щось.
Воно краще, ніж у козацьке. сто відсотків. Спробуй.
Ну, воно коштує на одну гривню, на дві гривні дорожче, ніж козацькі.
Спробуй.
Ну, твоя, твоя, твоя думка мені реально цікава, тому що мені здається, це краще, ніж козацькі. Але от що тісто тут гірше, м'ясо тут краще, але плюс-мінус це те саме.
Тісто реально несмачне. Ну, от тісто вообще взагалі далеке від справжнього смаку млинця.
Тісто, от, от тісто не, не дуже. Капець. <laughs>
М, М'ясо дуже схоже на пельмені, які ми з тобою купували, як- ну, які ми часто з тобою купуємо і їмо.
Ну, воно смачніше, ніж ото кашеобразне.
Е, трош, може, трошечки, да, але, але не на тройку, десь на, на два з половиною, я б, я б так сказала.
Ну, трошечки. Окей, хай буде, хай буде два з половиною. Ну, я, блін, даже навіть не знаю, що краще. М'ясо ж краще, ніж млинець.
Е, ну, але млинець додаєш ситості.
Якщо м'ясо краще, то...
Ти, тобто ти їш, їси не тільки отакий маленький кусочок м'яса, а ще типу тісто, і ти більше...
А ще сметана додає.
О, сметана то взагалі.
<laughs>
Давай зробимо дегустацію сметан. Я буду взагалі нічого не, не буду.
Ти будеш знімати, то я буду тут один сидіти, тут, коротше, отакі миски сметани, тазики, тазики, я буду ложками їсти з бендериками сметану. Ми не кажемо, що це прям повне фуфло, його не можна їсти. Його можна їсти, просто будете знати різницю, що Еліка трошки краще м'ясо, козацькі трошки краще лаваш. А оцінка в неї залишається двоєчка.
Ось такий от у нас рейтинг вийшов бандериків.
Ну, цікавий випуск.
Цікава дегустація. М,
Ну, мені цікаво дуже було. Мені реально було дуже цікаво, що насправді буде найсмачніше. Я б іще раз повернувся в Галю Балувану і ще раз би повернувся в Маму готувала.
До... О, да.
Тому що м'ясна рубка, там начебто теж все класно, але вони, перше, найдорожчі, друге, в нас залишився осадочок після курки гриль. Ну, то таке. Друзі, а наразі дякую, що подивились наш випуск про дегустацію, дегустацію наших бендериків. Я сподіваюся, він вам був інформативний і цікавий, і в,
І не забувайте писати в коментарях, що нам ще би от, продегустувати заморожено або якісь цікаві заклади.
можливо, навіть замороженого. Да, да. Е, я сподіваюся, що вам... Блін, ну, якась мисль в мене була.
Извините.
Угу. Я сподіваюся, ви для себе також виявили переможця сьогоднішньої дегустації і будете знати наступний раз, коли будете приходити в магазин, що купляти. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, в якому ми будемо постити і постимо найцікавіші новини, запитання до наших підписників. От нещодавно ми питали, де нам знайти в Києві рибну шаурму. І дякуючи вам, ми знайшли ці місця, і скоро буде випуск. Ось вам трошки тізер наперед.
Дякуючи вам, ми зараз, right now, поки ви дивитесь відео про бандерики, знімаємо для вас вже відео про шаурму з рибою.
Дякуючи вам.
Уявляєте, як все цікаво виходить?
Як це працює на Ютубі? Угу.
Да.
Дякую, що подивились це відео. З вами був Катя, Льоша, Ride'n'Rest.
І мопсик також.
І Мопсік також, але Мопсік жде...
Зараз чекайте. Ой, ти моя булечка, ой, ти моя хороша булечка.
З вами був Мопсік, який дуже ображається на те, що ми не даємо їй, їй на дегустацію.
Да, але в неї є свій раціон, своя їжа, свої вкусняшки, тому.
О, що? Що?
О, о, де, де?
Що? Ладно, зараз дамо.
Все, все, друзі, будемо з вами прощатися. Гарного вам дня, ранку, днини, вечора, що ви там коли дивитесь. Не забувайте підписуватись і до наступних зустрічей.
Па-па!
І подей... І подейкують. І подейкують. Подейкують. І подейкують. І подейкують.
Давай без цього слова.
Ні. І подейкують. І подейкують, що в виникненні цієї страви кажуть, що і чи то.